Привіт, дорогі глядачі, канал Народна Думка. І так, на каналі вже була приємна новина про включення опалювального сезону, обговорення про нецільове якесь використання коштів, незрозуміле сьогодні, так? Тому якщо не бачили, можете повернутися в попереднє відео, передивитись їх. І настав час до неприємної новини, як я і казав рано. Пам'ятаєте, десь місяць назад було в мене багато питань, що взагалі буде з пенсіями, чи будуть вони виплачуватись. І я запевняв, що на перший час з пенсіями ніяких проблем не буде, тому що там один і два мільярда прийшло в Україну закордонних інвестицій, і вони направлені в більшій мірі саме на соціальні виплати. Тож вони перекриють там місяць-два виплати тих самих пенсій і соціальних всяких допомог. Але уже цей місяць минув, другий розпочинається також уже незабаром, і вже питання перекручується. Була навіть така екстрена заява прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля про закордонне фінансування. Як він заявляє, що Україна вже прикрутила усі вентилі, зменшила свої якісь витрати так, до самого мінімума і вже далі нема що прикручувати. І з тим разом на фінансування різного роду пенсій і виплат все-таки коштів не вистачає. Планувалося, верніше не планувалося, Європа обіцяла дев'ять мільярдів доларів макрофінансової допомоги, так, і три з них мали видатись вже у цьому місяці. Но пішли розходження думок серед європейських політиків. Одні говорять, що там видати грантами, інші інвестиціями для більш цільового використання коштів в Україні, щоб вони могли контролювати, як це все використовується, куди воно йде. Но ці всі переговори призвели до затримки даної виплати допомоги, і от уряд України почав бити на сполох, що якщо кошти не будуть отримані, це призведе до затримки виплати пенсій і соціальних допомог. Коли це відбудеться, та от уже буквально через місяць-півтора, так, коли ці кошти, що надійшли раніше, закінчаться, внутрішні резерви підіжмуться, і от саме тоді масово почнуться затримки. В результаті, якщо дана підтримка не надійде в Україну. І тут виникає ряд питань. Перше, чи це все можливо робиться для того, щоб надавити на Європу, тому що там також читаються усі ці новини, оці всі великі політики, які вирішують ці питання, вони також читають ці новини. І от тим фактором, що не будуть виплачені пенсії, люди залишаться зимою без грошей, можливо, якось вплинуть, щоб пришвидшити виділення даної допомоги і урегулювання того питання, як її дати. Можливо, уряд це робить спеціально такі заяви, досить голосні, досить значущі і неприємні для нас з вами, для того, щоб так повпливати психологічно на Європу, щоб отримати даний транш, щоб, ну, він не був якось заморожений, ще щось. А можливо і така ситуація, що дійсно критично, і уряд розуміє, якщо кошти не надійдуть, то почнеться досить неприємна картина з затримкою пенсій, невиплатою соціальних допомог, що в такий і так нелегкий період буде досить катастрофічно для багатьох пенсіонерів в тому числі. Тож тут питаннячко, про кого в першу чергу думає уряд? Чи про пенсіонерів, чи про закордонних політиків, як би це на них жалосливо надавити, но факт залишається фактом. Якщо дана допомога не надійде Україні, то затримки пенсій просто неминучі. Тому уважно спостерігаю за даною ситуацією, вам розповідаю, як тільки буде щось відомо, тому що це заяви на найвищому рівні керівництва країни, так, я вам відразу дам знати, щоб ви знали, до чого готуватись і як воно буде відбуватись. Не хочемо пропустити, долучаємося до каналу Народна Думка. Тому зустрінемося на Народній Думці.